Ісус Христос учора і сьогодні і навіки той самий. Ісус є вічним і незмінним. У світі, де все підлягає змінам, Його вчення і характер залишаються незмінними. Це надає віруючим впевненості в їхніх стосунках з Ним. Бо я, Господь, не змінююся, тому ви, сини Яковові, не будете знищені. Цей вірш також говорить про незмінність Бога, показуючи, що вірність та обіцянки Його інститутів залишаються непорушними. Ісус, як Спаситель, залишається таким самим для всіх поколінь, завжди готовим прийняти грішників і дати їм прощення. Його жертва на хресті залишається достатньою для всіх часів. Усяке добре давання та дар досконалий походить згори, від Отця світил, що в нього нема переміни чи тіні відміни. Тут говориться про те, що Бог є постійним і не піддається змінам, підкреслюючи ідею стабільності. Ця незмінність є джерелом сили під час труднощів, адже можна покластися на обіцянки, які Він дав, знаючи, що вони залишаються актуальними і сьогодні. Бо кожне тіло немов та трава, і всяка слава людини, як цвіт трав'яний. Засохне трава, то й цвіт опаде, а слово Господнє повік пробуває, а це те слово, яке звіщене вам в Євангелії. Цей вірш демонструє контраст між тим, що тимчасове і вічним, вказуючи на постійність Бога і Його Слова. У світі, де обставини і люди можуть змінюватись, важливо залишатись вірними і спокійними, знаючи, що Ісус Христос залишиться вірним своїм обіцянкам. Глибинне розуміння того, що Ісус є незмінним, спонукає нас більше досліджувати Його вчення і застосовувати їх у нашому житті сьогодні. Пам'ятайте, що Христос, який є таким самим учора, сьогодні і навіки, є нашою надією на вічне життя.